Наразі в Дніпропетровській облдержадміністрації підбивали підсумки десятого ювілейного всеукраїнського конкурсу «сто кращих товарів України». Мета конкурсу – познайомити споживачів із вітчизняними якісними товарами, зазначив заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Станіслав Молоков.
Всеукраинский конкурс качества продукции, товаров, работ, услуг сто лучших товаров Украины является эффективным общественно-государственным инструментом в продвижении идеи качества и направлен на оказание всесторонней поддержки предприятиям в достижении стабильности и деятельности, и, и деятельности и дальнейшего его улучшения.
Переможці конкурсу визначалися в різних номінаціях: продовольчі товари, промислові товари для населення, товари виробничо-технічного призначення, вироби народних промислів та надання освітніх послуг. Переможцями регіонального етапу конкурсу стали тридцять вісім підприємств області та їх п'ятдесят один вид продукції та послуг. Це товаровиробники молочної продукції, м'ясної, борошна і олії, соків і кави, шпалер, рукавичок, труб та іншої техніки. Серед переможців у номінації надання освітніх послуг Дніпропетровський університет імені Альфреда Нобеля. Така висока відзнака – суспільне визнання якості наших освітніх послуг, розповідає перший проректор Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля Анатолій Задоя.
Сьогоднішній світ відрізняється тим, що споживачі збільшують свої вимоги до якості тих послуг, тих товарів, які вони отримують. Тому надзвичайно важливо, щоб сьогодні освітні послуги, які надає Дніпропетровський університет імені Альфреда Нобеля, відповідали сучасним вимогам якості. А тому ми намагаємося не тільки за рахунок внутрішніх якихось резервів підняти якість, за рахунок нашої участі в різноманітних сертифікаціях системи управління якостю, але й за рахунок участі в конкурсах підтвердити, що наша якість відповідає сучасним вимогам.
Поділився Анатолій Задоя і подальшими планами.
Ми не зупинилися на цьому, а подали наші документи до участі в республіканському турі конкурсу і найближчим часом очікуємо позитивні результати цієї участі теж.
Отже, результати конкурсу свідчать, наші товаровиробники можуть гідно представляти свою продукцію та послуги на будь-якому рівні. Валентина Денисова, Ростислав Мілов, Об'єктив, двадцять сьомий канал.